Канал «На свій смак» вітає вас! Ділюся рецептом хрумкого печива із ніжним ароматом цитрусових, мускатного горіху та кориці. До вершкового масла кімнатної температури додаємо цукор, цедру з одного апельсина та одного лимона. Збиваємо міксером до однорідності. Цукор має розчинитися, а маса збільшитись в об'ємі. Додаємо по одному яйця. Коли вмішали одне яйце, тоді додаємо друге. Додаємо мід. Перемішуємо блендером. До просіяного борошна додаємо сіль, розпушувач, мускатний горіх, корицю. Перемішуємо та всипаємо до яєчно-масляної суміші і замішуємо тісто. Коли вмішали все борошно, перекладаємо тісто на стіл та домішуємо його руками. На цьому етапі контролюємо кількість потрібного борошна. Якщо тісто сильно липне до рук, можна додати 20-30 грамів борошна. Готове тісто обгортаємо плівкою та кладемо до холодильника на 2-3 години. Можна також залишити на ніч. Охолоджене тісто ділимо на частини. Розкачуємо у тонкий пласт. Та за допомогою форм вирізаємо печиво.
Також перед випіканням печиво можна посипати цукром з корицею. Викладаємо печиво у форму, застелену пергаментним папером, та будемо випікати у розігрітій духовці при температурі 180 градусів 10-15 хвилин. Готове печиво охолоджуємо та смакуємо.